Привіт, мої любі! Я за вами так скучила. І сьогодні в нас нова крута тема уроку. Ми сьогодні знову малюємо з comfy наших домашніх помічників. У нас вже була праска, в нас вже був пилосмок, і сьогодні в нас з вами буде електрочайник. Ви вже знаєте, що таке електрочайник, для чого його використовують. Він дуже пришвидшує процес кипятіння води, ніж як раніше ми ставили на вогонь, чекали. Це зараз все швидше та комфортніше. Впевнена, напишіть в коментарях, в кого є електрочайник, і чи знаєте ви, як ним користуватися. Нагадую, що маленьким дітям не можна самим вмикати ніякі електричні прибори, тільки під наглядом матусі, чи татуся, чи бабусі. Ну, дорослі мають це контролювати. Але малювати це безпечно, тому ми будемо малювати електрочайник і знайомитися з ним поближче. Намалює кожен, бо це просто, максимально просто. Значить, розташовуємо наш аркуш паперу ось так горизонтально. Буду працювати олівцем, буду натискати, щоб було вам видно. Та розфарбуємо маркерами. Хто хоче, олівцями, фарбами за бажанням. Отже, спочатку треба намалювати е, ось тут по центру у нас буде сам чайник, тому малюємо його кришечку. Ось така дуга. І з'єднали. Трошки видвинули сюди і зробили ось такий носик. Таку криву пустили. Тепер дивіться, малюємо, маємо намалювати ось таку дугу донизу практично. Оп. А тут малюємо ручку. Ось так. І опускаємо вниз. І з'єднуємо. І малюємо підставку, бо електрочайник, він в основному завжди стоїть на підставці. Ось тут буде йти така вставка, і далі буде йти саме провід і вмикатися там десь в розетку. Що ще має бути в електрочайнику?
Ми маємо намалювати ось тут по центру ось таке віконце, віконце з такими поділками, які показують нам, ми сюди подивимося, воно прозоре, і бачимо, скільки у чайнику є води. Наприклад, тут може бути на одну е, кружечку, на дві, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, або може бути там е, сто міліграм, двісті, триста, п'ятсот, літр. На різних чайничках по-різному, але це віконце, воно дуже інформативне, бо не можна вмикати електрочайник, якщо в ньому зовсім немає води. Це небезпечно. Він може е, зламатися. Ось такий у нас є чайник, дуже простий. Хто хоче, може йому назву якусь дати, або ім'я, або зробити йому ще оченята та посмішку. У нас будуть ще такі уроки, ми будемо малювати посуд. Він буде веселенький з очима, з посмішками, такий, ну, класний. А поки малюємо цей чайник, додамо ще стіл. Ось так, щоб воно стояло в нас на столі, а не в е, повітрі висіло. Обирайте кольори, які б ви хотіли зробити. Може, це у вас буде патріотичний. О, до речі, давайте зробимо патріотичний чайник. У нас буде жовто-блакитний чайник. Сам він буде весь блакитний, а його кришечка та підставка будуть жовтенькими. Гарна ідея, до речі, мені здається, якщо були б такі чайник, а може і є. Треба спитати у comfy, чи є у них патріотичні чайники. Жовто-блакитний. Вони такі різноманітні. Наприклад, я нещодавно була в comfy, бачила, які там в них є чайники. Такий різновид. Вони є всіх кольорів, вони є і прозорі, вони є з різними е, секретиками, навіть з... можемо обирати температуру, до якої може нагріватися водичка. Зараз вже техніка така розвинена та сучасна. Ось такий він у мене. І тут я візьму жовтим, зроблю.
Підставка теж буде жовтою. Він, до речі, може бути не обов'язково одного кольору. Ми можемо його зробити різнокольоровим. Можемо додати йому якийсь орнамент. Він може бути і в горошок, він може бути в якусь стрічечку, якусь смужечку. Це тільки обмежується вашою фантазією. Вмикайте її, і все, що вам вона підказує, можете використовувати, бо це ваш малюнок, і тут ніхто нічого не може вам заперечити. Ось так. Завжди вам буду обводити ці ілюстрації маркером, щоб вони виглядали більш яскраво на екрані, і вам було їх добре видно. Ось це віконечко в нас. Ми можемо взяти ще світло-світло-блакитний для того, щоб показати, що тут у нас є водичка. Ось вона у нас десь. Давайте буде у нас пів чайнику води. Ось це у нас рівень води, пів чайничку тут. І стіл. Е, може він стояти на скатертині, може стояти на дерев'яному столі. Я зроблю дерев'яний стіл, візьму ось такий коричневий і намалюю цей стіл ось так, він буде у нас дерев'яний. Пишіть мені, до речі, в коментарях, яку б ще ви хотіли навчитись малювати техніку домашню, які є ідеї. Я подивлюся і обов'язково зроблю такий урок, щоб ми навчились малювати все, що ми бажаємо. Ось так. Можете додати тут якусь назву, якісь номери, якесь ім'я цьому чайничку дати. Це вже за вашим бажанням. Можемо ще взяти інші відтінки блакитного і зробити, може, якісь на ньому ось такі смужки. Бачите, це просто ваша фантазія. І він буде не просто якийсь нудний, а можемо додати ще і інші ось такі трохи смарагдового відтінку. Трошечки орнаменту не завадить.
Так. Ще можна трошечки знизу дати блакитного. І ще трошечки зовсім темнішого. Ось такий якийсь трошечки орнамент у чайнику. Ось і все. На сьогодні це все. Це був наш чайничок, електрочайничок. Дякую вам за перегляд та чекатиму на вас на наступному уроці. Па-па!